Приїхав до мене Шпілька Юрій Юрович у неділю. Приніс мені 30.05.2010 року.
Какого числа это было?
Приніс мені довг у сумі 5 тисяч гривень по 500 гривень купюра. Я їх поклав у карман і попросив мене, щоб я його повіз в Івано-Франківську область, Долинський район, село Вишків. Там на лісоділянку подивитися, чи натягали ліс. Я туди завіз, там я його минут 20 почекав, він побіг пішки, подивився, і ми вернулися назад у Міжгір'я. Заїхали в кафе, я взяв бутилку шампанського, поставив машину на стоянку, все акуратно, взяв бутилку шампанського, і були дівчата знайомі, і на трьох розлив і випив. Ну, каву взяв, шоколадку там такої. Коли я ставив на стоянку машину, біля мене стояла део чорного цвіту, у ній знаходився Юртин, по батькові не знаю, з Ужгорода, у формі гражданській. Ну і коли я зайшов у кафе, він натягнувся в кафе і побачив, як я випив. Він тоді десь зателефонував у дежурку. З дежурки зателефонували гаїшника, гаїшника прилетіли. Я лише розчитався якраз у кафе, я був у кафе, знаходився цілу годину. Тоді я розчитався, якраз обернувся до дверей на виход. Працівники ДАІ прилетіли, резко затормозили, забігли в кафе, витягнули мене на вулицю, повалили на землю, вирвали з кармана ключі від мікроавтобуса і 5 тисяч гривень. Потім потягнули мене юзом до машини ДАІ і почали засувати мене в машину. Ну там Юртин цей теж бив, у гражданці він був, бив мене теж, засунув в машину. Забили мене в машину ДАІ і повезли на скору. У машині теж почали бити мене, поки довезли. На скору сказали, давай ще $500, і зараз автобуса віддамо, все, коротше, і поїдеш додому. Я кажу, я вам не дам ніякі $500, я за рулем не був. У мене є свідок, там Шпілька Юрій Юрович є, він видів все, і прохожі. У кафе три жінки виділи, і на вулиці ще два виділи. Шестеро їх виділо на місці прямо коло кафе. Тоді вони мене із скорої потягнули юзом у дежурку міліції, всю дорогу били, потягли в дежурку міліції, в коридорі там почали бити. Рущак, Сідий, Цімбата і Кикина дежурний по часті. Там побили, так побили мене, що я вже не притомний, я вже не пам'ятаю нічого. Водою поливали, бо мокрий весь був. І затягнули в камеру. У камері вже цілу ніч був у камері. Рано зайшли в камеру, Кикина сам із дежурним там. Зайшли, каже, роздівайся. Я роздівся, у мене було ще 802 гривні. Він взяв, забрав усі гроші, посчитав рано, як прийшло, давай підписуй. Силою заставляв підписувати, ще два рази вдарив мене по голові.
І віддав мені лише 302 гривні, а 500 гривень забрав собі. Кикима, майор міліції, дежурний був тоді. Після чого мене повезли в больницю, я в больниці от лежав 10 суток, ну, і відсидів і відлежав 10 суток. Після 10 суток я вже почав звертатися в прокуратуру Міжгір'я, з прокуратури в Міжгір'я почав звертатися в Ужгород, ну, так нічого не відкрилося. Потім почали підкупляти медсестри, ну, докторів, щоб мені писали там всяко. Після чого судомедексперта підкупили, він мені вже 3 рази пише судомедекспертизу, зламаний у мене другий палець, він мені пише третій палець. Побоїв ніяких немає. То я вже не знаю, я вже в Ужгороді тепер зробив судомедекспертизу, отут вже чиста судова експертиза.
Что показала Ужгородская судебно-медицинская экспертиза?
Ну тут показало, що правильно, другий палець зламаний, всі побої, ну, де були тілесні ушкодження, то все.
То есть они опровергли то, что в Межгорье вам, да, написали?
Да.
Мгм. Ну а дальше как?
Ну, а після того, як мене вже закрили, дівчата сказали, що приїхав Рущак, прийшов, забрав з стоянки мікроавтобус, заїхав іще на тротуар перед кафе, щоб бачили всі, і поїхав, ну, коротше, так якби викрали автобус. І більше я автобуса не бачив. Після того, я як отсидів 10 суток, автобус стояв на одному місці, навіть фотографії є. Як вже забирав автобус через 2 місяці, він вже на другому місці стояв. Що автобус каталися на нього, там було повний бак солярка, осталося пів бака солярки. Що куди вони їздили, каталися, розбили ззаді, ударили автобуса. Поцарапали все, з боків всюди, у мене фотографії, все, увесь автобус поцарапали.
После этих 10 суток, после того, как узнали работники милиции и ГАИ о том, что вы проходите судебно-медицинское обследование, да, и направляете заявление в прокуратуру, они предпринимали какие-то действия, выходили с вами на контакт, общались с вами? Вот эти вот именно представители.
То вони підсилали других, щоб помиритися сюди-туди.
Мгм.
Ну, я відмовився миритися, мене побили сильно були, що я лежав у больниці 25 днів. Ну, вони ще що зробили, підкупили больницю, щоб я лежав у больниці без виходу, поверх 20 днів, десь 25 днів лежав в больниці.
Мгм.
А вони зробили мені так, що я лише 17 днів лежав в больниці. Зробили перерив, а потім обратно оформили. Що у мене ще вже оказалось 17 днів у больниці.
Мгм. Ну, у вас есть свидетели, да, которые подтвердят, что именно происходило именно так, как вы описали в своем Заявление.
Да, всі підтвердять, да. Да. Да.
Ясно. И, в принципе, насколько я знаю, сейчас занимается адвокат этим вопросом, да, и что адвокат как отзывается?
Да.
Он дает вам надежду на то, что достигнете цели?
Дает, да, дает надежду. Да.
Ясно.
Дает, да.
Правда, что эти работники милиции и ГАИ говорили вам о том, что они откровенно вам заявляли о том, что они подкупают, да?
Да, вони сказали, що нічого не зроблю, бо в них в Ужгороді у Юртина цього СБУ знайомі є, і він вже договорився, що нічого не зроблю. І в Києві в них знайомі, а всюди, що я зовсім уже безсильний.
Мгм.
Вони всюди всіх купили.
Мгм. Понятно. Ясно.
Ну і ще, що вони займаються таким ділом. Якщо 50 грам випив хтось, вони вилавлюють 5 тисяч гривень, 6 тисяч гривень, 4 тисячі гривень, 600 доларів, 500 доларів. Це страшенно, що беруть. Граблять явно людей і ніяких протоколів не пишуть. Просто граблять людей і все.
То есть раньше были тоже случаи с участием именно этих милиционеров, да, и ГАИ, представителей ГАИ, которые вот занимались поборами с населения, да?
Да, именно эти, да, именно эти. Да. Да.
Ясно. А пробовали раньше люди, те вот, которые, ну, выступили, ну, были жертвами вот их таких вот действий, они пробовали как-то обращаться к закону?
Вони не пробували, бо тепер треба ходи, гроші, адвокати наймати сюди, ніхто не хоче цим займатися.
То есть из-за материального состояния они не могли просто-напросто дать отпор, да?
Яка більше потеряє, да. Да. Більше потеряють, да.
Скажем так.
Годи недавно коло мене хлопця зловили, взяли від нього 4 тисячі гривні і ще за 300 гривень заплатив штраф.
Мгм.
І ще й штраф йому дали. Потім він вже п'яний, випивши, поїхав, вже йому нічого не казали.
Мгм.
Вже їдь собі, як заплатив гроші.
Мгм.
І таких случаїв є тисячі, що набирають гроші в повні кармани з людей і ніякі не пишуть акт.
Жители вообще вот вашего района и вашего населенного пункта, они готовы, в принципе, подтвердить это все и выступить, ну, солидарно с вами, да?
Є такі, що да, можуть підтвердити.
Понятно. Хорошо. Спасибо тогда вам.
Дякую.